Привіт, геймери! З вами Лана, ваш довірливий провідник у світі ігрових новин. Сьогодні я підготувала для вас найгарячіші новини, і, повірте, є про що поговорити. Тож запасайтеся попкорном і поїхали. Спочатку хочу поділитися з вами захопливими новинами з Індії. Там нещодавно створили першу в країні торгову асоціацію для відеоігор Game Developer Association of India. Уявляєте? Це величезний крок вперед для індійських розробників. Асоціація вже має понад двісті членів, і це лише початок. Вони планують зробити Індію однією з топ трьох країн у світі з розробки ігор. Що думаєте про такий амбіційний план? Мені здається, що конкуренція на глобальному рівні тільки зростає, і це чудово. До речі, говорячи про розробників, маю новину про творця легендарної гри RuneScape Ендрю Гоуера. Після довгої перерви він повертається з новою M M O R P G під назвою Brighter Shores. Він каже, що хоче створити гру, яку зможуть насолоджуватися як новачки, так і ветерани жанру. Цікаво, чи зможе вона повторити успіх RuneScape. Особисто я вже в передчутті, адже новинка обіцяє бути захопливою. А тепер про те, що сталося в світі великих корпорацій. Невідомий зловмисник був арештований за підозрою у вбивстві генерального директора United Healthcare Брайана Томпсона. І що ви думаєте? Він виявився пов'язаним з індустрією відеоігор і навіть стверджував, що працював над шостою частиною Циви. Ця історія більше схожа на сюжет детективної гри, ніж на реальність. Залишається тільки здогадуватися, що стало причиною такого вчинку. Переходимо до більш приємних тем. Пам'ятаєте Нотр-Дам у Парижі? Після жахливої пожежі в дванадцятому році він знову відкриває свої двері. І Ubisoft вирішила відзначити цю подію, нагадавши всім про свою гру Assassin's Creed Unity, де вони відтворили собор з неймовірною точністю. Якщо ви ще не гуляли по віртуальному Парижу, саме час це зробити. Чудовий спосіб поєднати історію та геймплей, чи не так? До речі, про Ubisoft. Вони знову в центрі уваги, але цього разу через закриття свого онлайн-шутера XDefiant. Гра так і не вийшла з бети, і компанія вирішила припинити її розробку. Це ще раз підкреслює, наскільки складно зараз запускати нові лайв-сервіси, коли гравці вже мають свої улюблені проекти. Як вважаєте, чи варто взагалі намагатися конкурувати з гігантами індустрії? А тепер до теми, яка точно порадує фанатів Cyberpunk двадцять сімдесят сім. C D Projekt Red анонсувала, що вони не завершують підтримку гри. Команда має ще бензин у баку і обіцяє нові оновлення. Деталі вони розкриють на стрімі десятого грудня. Можливо, нас чекають нові D L C або навіть продовження. Особисто я знову готова зануритися в Night City.
Щодо V R-технологій, Meta планує змінити свій підхід до виробництва V R-гарнітур. Компанія може почати надавати доступ до своєї операційної системи Horizon іншим виробникам. Це означає, що ми можемо побачити більше різноманітних V R-девайсів на ринку. Конкуренція завжди на користь нам, гравцям. Переходимо до новин про Path of Exile два. Розробники уважно слухають спільноту і планують збільшити кількість луту в грі. Вони обіцяють поліпшити дропи і внести зміни в майбутніх патчах. Це чудова новина для всіх, хто любить занурюватися в цей похмурий і глибокий світ, адже більше луту, більше можливостей для розвитку персонажа. А ось щось цікаве для фанатів Дикого Заходу. Актор Роб Віетоф, який озвучував Джона Марстона в Red Dead Redemption, створив аккаунт на OnlyFans. Але не поспішайте радіти, це не те, що ви могли подумати. Роб планує ділитися там своїми фітнес-досягненнями. Каже, що хоче прийти у форму. Хто знає, можливо, це підготовка до нової ролі. До речі, про жартівливі новини. Спільнота геймерів була здивована, коли акторська агенція, яка представляє Луїджі Мангіоне, заявила про його нібито участь у розробці шостої Civilization. Виявилося, що це була помилка, але ситуація викликала багато обговорень. Здається, іноді реальність дійсно перевершує вигадку. Переходимо до теми еспорту. Компанія A M D представила свій новий флагманський A P U Strix Halo. Перші тести показують, що він може конкурувати з R T X сорок шістдесят за графічною потужністю. Це серйозна заявка на успіх, адже інтегровані рішення рідко досягають таких висот. Чекаємо з нетерпінням на реальні тести в іграх. З цікавого, інді-видавництво Cult Games придбало піар-агентство Neon Hive. Це означає, що ми можемо очікувати ще більше крутих інді-проєктів з відмінною підтримкою. Інді-сцена продовжує розвиватися, і це не може не радувати. Пам'ятаєте Hunter x Hunter? Гру заборонили в Австралії через імплікацію сексуального насильства. Це вже не перший випадок, коли ігри стикаються з такими проблемами в цій країні. Дивно, як відрізняються підходи до цензури в різних країнах. От і все на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поділитися своїми думками в коментарях. Що вас найбільше зацікавило? Можливо, ви маєте свої прогнози щодо майбутніх релізів? Пишіть, мені цікаво почути вашу думку. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному випуску. Бувайте!